Я... <clears throat> Привіт знову, PlayUA. Ми м, продовжуємо наш е, штиристрім, е, який вже е, перейшов на другий розділ. Перший був у нас The Last of Us, а зараз буде Guns of Icarus Online. Моя улюблена мультиплеєрна іграшка, в яку я е, не грав приблизно ух, два роки.
Рік? Два роки вже пройшло? Йо.
Так.
Як час летить.
Давненько ж то було.
Угу.
Угу. А, так. І... Так, до нас... Э, Антон, привет. Это ты мне сейчас э, в Стиме писал?
Да-да-да.
А до нас е, долучився ще Антон, і він буде нашим чи то стрільцем, чи то інженером. А, Антон росіянин, тому будемо час до часу переходити на російську, щоб зрозуміліші були наші команди. А так, дякую, Антоне, що долучився, і сподіваюся, ми з тобою будемо сьогодні перемагати. Антоне, ти кажи, нормально, <laughs> і все.
Зі всім погоджуйся.
Угу.
Ем, ну, я ще повинен пояснити, що таке е, сам, сама гра Guns of Icarus. Це мультиплеєрний, кооперативний, командний шутер, чи навіть не шутер, екшен. Ми керуємо дирижаблем, на якому команда ремонтує, літає, стріляє і здобуває перемогу. А, будь ласка, Романе, дай мені підтвердження, чи все у нас нормально, і я би вже...
Інколи. Так, е, зараз секунду, секунду, секунду вже заходжу на наш суперстрім.
Антон...
Так, а ну, трошки.
Що?
Ага, ти багато говориш, я не чую, як чути інших, але звук йде, зображення йде, все добре.
Нічого не висить? Не відривається?
Антон, ти Punks Play, да?
Да.
А, хорошо.
Сейчас я захожу.
Я сьогодні буду за капітана. Досвід показав, що в ролі капітана я себе в цій грі поки що показую найкраще. А, тебе, Павле, запросив, тебе, Романе, запросив, Антона запросив. Усі вже у мене мають бути в паті. І будемо стартувати. Тільки я щось тут таке відкрив незбагненне.
Так. Чи Steam в мене не їде, бо я не бачу чатику.
Якого чатику? А, все, я створив команду, можете долучатися до моєї команди.
А.
Invite to crew, invite to crew, invite to crew.
Роман уже мене знайшов.
Я просто сам доєднався.
Угу.
Зараз. Повертаюся.
Павле, Антон.
У меня все как в прошлый раз.
А, и как делаем? Ты создаешь?
Можно попробовать так. Только вы говорите, какие режимы выбирать и так далее.
Ага. Ну. О, так, у нас тут, у нас тут якісь труднощі взагалі з грою. А, ладно, е, я перезапущу. Пробую знову. Створив знову, долучайтесь до мене.
Так, приєднатися до команди. Я з тобою.
Павло.
Ну, зараз. О, доєднався.
М, супер. А, Антон.
Нет.
А, у мене гра безбожно глючить. <laughs> Добре, тоді, Антоне, створюй ти, ми до тебе доєднаємось. Ви там всі зафрендили його? Punksplay.
Е, так, так.
Добре. Я з вашого дозволу гречаної зубки посьорбаю.
На здоров'я.
М, З мого боку також може лунати плямкання час до часу.
М. Ну, Павло до мене приєднався. А...
О, я приєднався до Антона.
Так, супер. А як мені приєднатись? Ага, Leave Crew Formation. Я чомусь не можу обрати роль е, у грі. Немає цих кнопок. Щось не, не завантажилося. Ам, так. Join Crew. О, є. Пробую приєднатись до... Все, ми в одній команді. Павле, приєднуйся до PunkPlay.
М.
Ну или, Алекса, через тебя можно тоже присоединиться.
Так, через будь-кого.
Угу, через мене теж. Чомусь я не можу бути не стрільцем. Як стати капітаном, невідомо.
Ну, згори треба вибирати ніби.
А у мене немає цих кнопок.
Так.
Тоді це якась лажа.
М, Так, щось я не можу доєднатися на цей раз.
Угу.
Так, Олекса голосніше, Олекса російською незвично, все файно.
Ну, сьогодні я м, буду рекордно багато розмовляти російською на стрімі PlayUA, тому що я вже пояснював. Да, наш корабель тепер називається не Playground, а PlayUA. Ми будемо літати. Антон, нагадай, що у нас було найуспішніше? Антон, що у нас було саме успішне?
А, ну, и лучше всего, да.
Юнкер. Угу. Окей, все.
Так, я доєднатися. А.
А наш четвертый, он...
Угу.
Павле, де ти?
Он немножко тупит. Через ліву кнопку мишки, Павло.
Угу.
Лівою кнопкою мишки на мені чи на Олексі і Join Crew.
Все.
О, ну нарешті.
У нас є повна команда, хлопці. У нас два інженери. Антон, ти будеш стріл... стрілком, да?
Да.
Все чудово.
Эм, какой режим выбрать?
Давай deathmatch. Deathmatch і Novice. Ну, щоб попроще.
Олексо, а я дивлюсь, ти в прогресі поприймай всі нагороди чи що?
Прогрес. Нагород.
Там з- згори таке от червоне, червоне кружальце на кнопці з стрілочкою.
Ой, та тут так всього багато. Я потім. А це, це мені щось дає?
Це дає тобі шмаття, значки, можливість фарбувати шмаття, маски.
Ой, це, це якось не на стрімі. Я хочу просто в своє задоволення політати, доки є час. А, і поперемагати. Як повернутись? О, м-
Ну, мені подобаються рівні наших союзників.
<clears throat>
а,
Am I still on the flamethrower, or do you mean the Artemis now?
Ну та, непогано. Бувалі гравці.
а, ready.
Um,
Блін.
we're actually gonna go kill Squid here if we get another person.
Я ready. У мене чомусь гра завантажилася із глюками. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вже не буду перезавантажуватися. До речі, в цій іграшці можна долучитися до мультиплеєра просто як глядач. Хлопці, а з вас хтось дивиться в чат?
Непогано.
Я час до часу альтабаюсь. М-м, невеличкий міні-срачик на тему мов. Хештег Олексо цілься.
Угу. Ну, в цій грі, в цій грі мені цілитись не доведеться.
Не можу не приєднатись.
Ви побачите, що я кльовий капітан.
Fire, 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 fire,
А, за це я дуже люблю мультиплеєр цієї гри.
Ну так, де-факто ти тут не стріляєш.
fire, fire, fire.
Так, тут стріляють інші. Я ними командую, а вони бігають по дирижаблю і стріляють. А я регулюю висоту, поворот, швидкість двигунів і таке інше в дирижаблях.
Олексо, зроби себе гучніше.
Себе? Добре, зараз.
Хм.
Извиняюсь, я перебью, Алекса, на этой карте очень внимательно смотри по сторонам, потому что в этих руинах очень легко наткнуться на дома, и это очень больно для корабля будет.
Угу.
Так і зробимо.
Хм. Дивно, з планшета відео чогось на сайті працює, а на Ютубі ні.
Remember.
А гучність змінив, зараз має бути ліпше, але в мене чомусь не вантажиться.
Remember. Remember. Is your friend that person? Friend that person? Friend that person?
У нас гра взагалі завантажилась?
Alright, uh,
Так, стартує матч за сто тридцять секунд.
Ogle, you're gonna be on the front.
Дві хвилини.
Uh, I'm gonna have you on the side Artemis, uh, egg.
А у нас... Ага, я бачу, є...
And Skies, you're going to be on the ass.
Чомусь червоні не натискають ріді.
And when I run into all the things, it's going to be Skies' pro problems to fix them all.
Ну ми тупо чекаємо, я не знаю. Напевно, нам такі вже новачки попалися, що геть не ясно. Алло?
Ну, я тут. Та...
Антон, а какой там пінг?
Ну, у меня большой двести шестьдесят восемь, хотя сервак европейский, я не знаю почему-то.
У мене триста.
тридцять два.
Почекай. Роб, скільки в тебе?
сорок один.
тридцять два.
От ти поляк, чортів. З нормальним пінгом.
Ну, я на Прикарпатті, у мене нормально.
Ну, також везунчик.
А ти, Антон, где?
Город вам ничего не скажешь, но, в общем, далекий север России.
Ага. Ну от.
Ближе к Уралу.
Тобто кілька тисяч кілометрів різниця. Ні, ну це, це не справа.
Нічого так.
Народ, я роблю паузу в стрімі. І зараз е, зроблю невеличку... Ну, як це сказати? Ну, я перезапущу гру, бо вона безбожно висить, якась фігня відбувається. А ви там почекайте, я зараз повернуся.
Ага, ну тоді виходимо звідти.
Так, виходьте з цієї формації.
Выходим тогда, да?
Угу. А я... М- Ну, але нас все одно чують, я продовжую транслювати звук.
Угу.
Це добре.
І хотілося б знати, чи я вирівняв звук, бо я зробив деякі маніпуляції, щоб звук став ліпший.
Угу. Зроби но ще гучніше, бо просять кинути в тебе тапком.
<laughs> Та,
Зараз все
Щоб ти звернув на
є.
буде.
це увагу.
Зараз все буде.
<laughs> Да.
А.
Справді є такі.
Гра мене любить, і вона не бажає запускатися нормально. От, паскудниця така. Угу, а тепер вона не бажає стрімитися.
Голос.
Романе, переходь на... Е... Словом, ми на Ютубі стрім закінчили, переходимо на Twitch.
Ютуб як стрімерська платформа лайно.